Марафон тридцять три дні з Яковом. День дев'ятий. Послання Якова один, двадцять шість, двадцять сім. Коли хтось уявляє собі, що він побожний, а не стримує язика, лиш обманює своє серце, побожність того марна. Чиста побожність і безплямна перед Богом і Отцем ось у чому полягає. Відвідувати сиріт та вдовиць у їхнім горі й чистим берегти себе від світу. Питання. Яке добре діло я цього тижня зробив, зробила? Уривок. Коли хтось уявляє собі, що він побожний, а не стримує язика, лиш обманює своє серце, побожність того марна. Чиста побожність і безплямна перед Богом і Отцем ось у чому полягає. Відвідувати сиріт та вдовиць у їхнім горі, й чистим берегти себе від світу.